Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні до вашої уваги я представлю дуже гідний кондитерський виріб. І це яблучний пиріг. Відзначу, що цей пиріг за смаковими властивостями аж нічим не поступиться виробам з дорогих кондитерських Відню та Парижу. Отже, приступимо. У мене яблука ранети, печиво Марія, білий шоколад, вершкове масло, мигдальні пелюстки, кориця, жовтий цукор, вершки, сік лимону. Весь детальний опис, як завжди, залишу під відео. Печиво перемелимо у крихту. Додамо м'яке масло і перетремо так, як ми робимо баз на чизкейк. Вологу масляну масу ми викладаємо на дно форми. Ущільнюємо та ставимо в духовку підсушитись. У мене він знаходився в духовці десь дванадцять-чотирнадцять хвилин. Підсушили баз, тепер переходимо до яблук. Почистили шкірочку, накришили дрібненько і йде все до сотейника. Яблука ми протушкуємо та доведемо до смаку. Баз підсушився та жде своєї черги. Яблука тушкуються, якщо занадто кислі, додайте жовтого цукру. Чайну ложку кориці також додаємо до яблук. І під кінець, щоб збагатити смак, додаю п'ятдесят грам вершкового масла. Як бачите, все зовсім просто. Начинкою з яблук ми покриваємо наш запечений баз. Розрівнюємо, ущільнюємо, поверхню гладенько вирівнюємо. По ходу підсмажила легенько пелюстки мигдалю. Далі з білого шоколаду ми готуємо глазурь. Глазурь має бути еластична, без комочків. Наносимо поверх яблук, розрівнюємо лопаткою. Я ще прикрасила пелюстками мигдалю. Тонкий смак смаженого горіха ідеально підходить до цієї композиції. Наш красень зібраний, а тепер відставляємо на пару годин для відстоювання. А далі виймаємо з форми і куштуємо. На смак, ну він просто ідеальне поєднання. Готуйте та насолоджуйтесь. Усім щиро вдячна. Фідбек за вами.
Підписуйтесь, рада буду. До нових зустрічей! Усім миру та добра!